Цього автомобіля дуже нам не вистачало. Він зараз виконує бойові завдання на сході.
В рамках роботи нашого гуманітарного штабу от, ми зорганізували збір коштів.
Десь буде через неділю, через дві ще одна автівка для наших хлопців Янголи Вінниччини.
Цього автомобіля дуже нам не вистачало. Він зараз виконує бойові завдання на сході.
Слова вдячності за те, що ви продовжуєте працювати, продовжуєте сплачувати податки, у вас працюють люди.
То регіон може розвиватися.
Активізувати. Ще й багато що робиться в Вінниці і так для малого бізнесу.
І я думаю, що тут вінницький бізнес точно знає, як я кажу. Саме головне не заважати.
В яких же умовах працює. Перш за все, дякуємо нашим Збройним силам.
Реалізовується в Вінниці програма по енергоефективності.
Як ми компенсуємо в розмірі ЄСВ за кожне нове створене робоче місце за рахунок міського бюджету. І це ще починаючи з ковіда.
Всіх присутніх до меморіалу пам'яті загиблим студентам військовим ВНТУ.
І в подальшому це працевлаштування.
Радий вітати на цій онлайн-зустрічі місто Вінниця і місто Нансі.
Accompagner aujourd'hui l'Ukraine et Vinnytsia en particulier.
Місто. Але для нас сьогодні дуже актуальне питання – це реабілітація наших військових.
Красивої Україна Вінниця тут у нас в місті Нансі.
Mais principalement établie à Nancy, elle accueille plus de 50
І океани нашої планети важливе значення сонця. Це було цілком логічно, але неправильно.
Ми маємо зробити все можливе, щоб діти найменше відчували, що в нас відбувається війна. Це моє особисте, можливо, бачення, але я впевнений, що вся команда однаково думає.